Привіт, друзі! Нарешті сьогодні Кабмін прийняв рішення про перенаправлення грошей з зарплат військових, так званий Пе Де Ф О, податок на доходи фізичних осіб, на військові цілі. Як, як, як ви знаєте, що з початком війни, коли армія стала більш ніж один мільйон людей і е, податки на зарплату стали досягати величезного розміру, тому що ну, зарплата військових там від сорока до ста тисяч гривень, і, звичайно, вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О – це величезна сума. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року ми побачили, що більш ніж сімдесят мільярдів було направлено в місцеві бюджети. Тобто, ну просто уявіть, люди, які там керують на місцях, їм вдруг на голову впали такі гроші – сімдесят мільярдів під час війни. І вони не знали, куди їх девати, почали купувати там комп'ютери, автівки, якісь там списувати на асфальт, будувати басейни, дороги, тенісні корти. І тоді, ну, громадськість обурилась і почала вимагати від парламенту, від, від Кабміну, від президента, ну, спрямувати ці гроші на війну. Але влада саботувала це і бачила вигляд, що нічого не відбувається. І коли були звернення до депутатів, я особисто писав і Безуглій, як голові безпекового комітету, і Підласі, як голові бюджетного комітету, про те, що необхідно перенаправити ці гроші на оборону. І мені відповів, відповів тоді такий Віталій Безгін, депутат, сказав, що це неможливо зробити, тому що ці гроші розписані по розпорядженню Є С, вони вимагають такі, Євросоюз вимагає таку децентралізацію, і це неможливо зробити. Але, як ми бачимо, це запросто можуть зробити депутати, коли це потрібно. Коли Зеленського вже увесь український народ вважає відповідальним за корупцію, що саме він це робить, Кабмін швидко зараз, от після цієї опитування КМІСу, де сімдесят вісім відсотків наших громадян сказали, що Зеленський – це головний корупціонер, швидко, дуже швидко ці гроші перенаправив на е, військові цілі. І з двадцять четвертого, двадцять четвертого року, з січня, ще там десь сто двадцять — сто тридцять мільярдів з е, центрального чи місцевих бюджетів буде направлено на війну. Але я вважаю, що цього замало. Тобто зараз по Результатом цього року ми побачимо, що через Прозоро пішло більш ніж п'ятсот мільярдів гривень. Тобто п'ятсот мільярдів витрачено на дороги, на благоустрій, на озеленення, ну, на всяку херню, яка під час війни зовсім не потрібна. Скільки заводів можна було побудувати, скільки можна було озброєння купити. А зараз, коли вже такий суспільний тиск набрав такої, такого розміру, вони починають щось там вяло, вяло, потроху коригувати. Тобто тільки зараз вони побачили цю війну. Звичайно, це добре рішення, але настільки воно, наскільки воно запіздало. Ну просто подумайте, друзі, це десятки тисяч загиблих, десятки тисяч загиблих без дронів, без озброєння, без всього необхідного армії, тільки завдяки тому, що міністр фінансів або депутат якийсь там Безгін чи інші депутати просто не хотіли цього робити. Як сказав депутат Ярослав Железняк, ну було б бажання, а так бажання не було. От просто йде війна, гроші просто льються сквозь, ну, так як пісок сквозь пальці, і похрену все. Немає бажання. А от зараз бажання з'явилося, коли президента назвали, український народ <laughs> назвав президента головним корупціонером. Одразу все почало відбуватися. Да? От е, така в Україні система керування державою. А, ну, може, під час війни це і нормально, що держава керується з центральної ставки головнокомандуючого. Так він повинен приймати правильне і своєчасне рішення. Тобто півтора роки війни всі ці гроші просто зливалися через Прозоро на закупівлю того, що не потрібно. І прямо зараз потрібно нам що? От є інформація, які є броньовані санітарні машини, як можна вивозити поранених з лінії фронту. Все це є в світі, потрібно просто купити. А що робить Зеленський? Зеленський закупає автозаки. Он зараз подивився, просто більше ста автозаків по всій Україні закупає поліція. Тобто така політика Зеленського – не купувати на фронт броньовані машини, пікапи, лікарські машини, а купувати автозаки для поліції. Кого вони там пресувати? Український народ збираються? Ну ми вже все проходили. Ну, прямо зараз от купують такі речі, коли це потрібно на фронт. Чому вся поліція їздить на новеньких Міцубісі джипах, а на армії карчі двадцять-тридцять років, які там розсипаються? От це пріоритет Зеленського – купувати автозаки і автівки для поліцейських.
Ну, це потрібно змінювати. І знову йде дискусія, чи потрібні вибори. Ну, якщо у суспільства або у тих, хто вважає, що вибори не потрібні, є якась там волшебна паличка, якою вони зможуть змінити владу, тобто поміняти людей. От міністр фінансів, скільки десятків тисяч людей загинуло через те, що він блокує перерозподіл бюджетних коштів. А через блокування податкових накладних скільки знищено підприємств, які могли б виробляти озброєння. А скільки знищено ФОПів. Тобто це ж робота міністра фінансів. Він зобов'язаний формувати е, податкову політику і митну політику. А контрабанда продовжується. Це міністр фінансів, його ж потрібно міняти. А як без виборів поміняти міністра фінансів, чи міністра економіки, чи прем'єр-міністра, який відбуває номер, нічого не робить. Хто, хто такий Шмигаль, ніхто не знає, навіщо він там сидить. Да? А вся страна керується з офісу президента. Ну це ж парламент повинен змінити цю ситуацію. І як без виборів це змінити? Ніяк, жодним чином. Тобто парламент необхідно переобрати. Ну, не знаю, може у когось з громадськості є якісь інші думки, як можна впливати на владу. Я поки що не бачу. Тобто ми бачимо, що вплив є, але рішення приймаються з запізненням на рік, на півроку. Тільки зараз в Міністерстві оборони починають думати про цифровізацію, щоб запити з фронту десь фіксувалися в електронній системі, і Міністерство оборони могло виконувати ці заявки. Уявіть, Резніков всього це не робив. Він навіть не знав, що там потрібно на фронті. Якісь там хтось заповняв якісь папери, вони ці папери кудись там зникали. Нема, не було електронної системи, де фіксувались би всі заявки з фронту. От в такій країні ми живемо і кажуть, що вибори не потрібні, що нехай сидять далі. Да? Якщо війна буде п'ять років, десять років, скільки? І ще п'ять років Зеленський і Резнікови такі будуть сидіти на своїх місцях. Ну, я не знаю, я з цим не можу погодитися. Дякую.